Той, що звільняє камінь. Героїня української казки «Семиліточка» дає відповідь на такі запитання. А що росте без кореня, а що сходить без насіння? Це одна із тих, це одне із тих запитань-відповідей, що складають цілий блок філософем, які неодноразово зустрічаємо в нашій, в нашім фольклорі, особливо в купальських піснях. В них віддзеркалюється висока духовна культура людей, які жили в гармонії зі світом, вміли його чути, любити, берегти, поетизувати. Тому давні пісні доносять нам відголос випробувань свого обранця чи обран, обранки, і те випробування йшло не через маєтності чи родовитість, а через розум і красу душі. Пригадаймо поширену на Україні баладу про Романа, де він своїй коханій ставить такі запитання. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, що грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Здавалося би, нічого кращого і поетичнішого не придумаєш, а тим часом пісня має багато варіантів. Запитання в них змінюються, не занижуючи філософського тонусу діалогу. А що горить без паління, а що росте без цвіточку, а що горить без полум'я, а що біжить без прогону? Серце горить без паління, листя цвіте без цвіточку, злото горить без полум'я, вода біжить без прогону. Дівчина, дівчині семиліточці в пісні козак загадав ще такі загадки, що цвіте без колосу, що то січе русу косу. І семиліточка відповідає: хіба б справді дурна була, щоб я цього не вгадала? Трава цвіте без колосу, журба січе русу косу. У цих поетичних діалогах весь космос багатої української душі, досвід і глибокі знання про світ. Слухаємося в поліфонічну картину думок і почуттів, закладених в кожному запитанні. Тільки недавно наша так звана наука зробила відкриття: камінь не мертвий і не глухий. Це живий організм, який росте, як і все в природі. Для зрячих людей є живою істотою, які витончені барви найтонших людських емоцій, що народжуються лише в красі повноцінного життєіснування, звучать в кожному запитанні і відгукуються в відповідях пісенних та казкових загадок. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає.
А без цвіту цвіте папороть. В купальську ніч, випромінюючи потужне енергетичне світіння, що йде з глибини землі, яка в ніч літнього сонцестояння випускає на волю всі свої потужні сили. Папороть притягає до себе людей із сильним біополем, висловлюючись сучасною термінологією людей, котрі близькі до вміння розуміти таємничу мову природи. Пізнавши великі тайни, тайни світу, зірвавши дивний цвіт пізнання, ці люди стають недосяжно вищими від свого оточення, бо їх очам відкриваються інші світи. Без кореня росте камінь. Яка глибока таємниця про творення земного світу ховається в мовчазних ликах цих дітей землі, що височіють між небом та землею, далекі від шаленого плину нашого людського часу. У камень, в каменю свій вік і свій лік. В казках ми часто зустрічаємося з кам'яною державою. Це німе пристановище невдах героїв, які прагнули виконати непосильну для них місію – стати володарями світу. Їх зачарувала могутня стихія земних сил, і ніхто не знає, коли настане час їхнього звільнення від кам'яного сну. Є художники, які вміють відчувати живе пульсування каменю, слухати його таємничі голоси, бачити образи істот, захованих в ньому. Так творив великий Мікеланджело. Він звільняв свої скульптурні шедеври із щільного тіла каменю. І все-таки, що ж насправді розповідає про себе камінь? Про що може сповістити нам така незвичайна і багатозначна українська казка, як «Кам'яна держава»? Дещо перевантажена на самому початку деталями побутового повсякденного життя героя, вона поступово проявляється у своєму глибинному символізмі. Головний її герой – Юрій. Ім'я найбільш рідкісне в казках, але надзвичайно популярне в українській християнській традиції. Зверни увагу на такий епізод в казці. В лісі Юрій зустрічає лева, ворона й мураху, які не можуть поділитися тушею вбитого звіра. Всі троє, як бачиш, володарі своїх царств. Лев – цар звірів, мураха – цар мурашиного співтовариства, що плазує і літає, а ворон – цар птахів. От Юрій їх і розсудив справедливо. Леву віддав все м'ясо, ворону – нутрощі, а мурасі – кістки. І всі зостались задоволені таким розподілом. Хто ще міг розумніше навести лад між усім, що живе на землі, ніж святий Юрій, покровитель тваринного світу.
В знак вдячності за мудрий суд кожен подарував йому свою шерстинку, можливість перевтілюватися, коли необхідно, в свою оболонку, тобто символічно передав йому владу над своїм світом. Казка начебто ділиться на дві частини. Перша – ієрархічне сходження простого бідного хлопця на царський престол. І от, коли вже всього досягнуто і в казці повинен би наступити щасливий кінець, починається друга частина, основна – виконання місії змієборця в надзвичайно складних обставинах. Молода цариця, гуляючи по лісу, раптом побачила квітку незвичайної краси, але від неї йшов важкий неприємний запах. Вона підійшла ближче, і раптом якась рука схопила її і потягла в підземелля. Юрій кинувся звільняти свою дружину. Як говорить казка, він летів туди вниз головою декілька днів, уявляєш собі глибину. А коли опам'ятався, то побачив навколо себе кам'яне царство. Моторошно навіть уявити собі цю картину. Скрізь темно й холодно. Прямо на вулиці перед Юрієм розгортаються картини в одну мить скам'янілого життя, застиглі на порозі будинків, ходьбі, в якійсь русі тіла людей, завислі з розкритими крильми прямо в повітрі тіла птахів, скам'янілі листки дерев, що не встигли опасти на землю, і повна холодна тиша. І в цій могильній тиші він раптом чує голос своєї коханої. Голос долітає із царського палацу. Юрій входить у величезний тронний зал, бачить в ньому свою дружину. Вона сидить біля ніг древнього старця і лагідно співає йому колискову пісню. Серед цієї кам'яної безмовності один цар не скам'янів, і от уже дві тисячі літ він чекає, коли нарешті наступить день порятунку для його царства. Коли він почув голос Юрія, то дуже зрадів, у нього зажевріла надія, що цей молодий цар зможе подолати важкий шлях у Чорне царство, де змій, володар підземних світів, зберігає ключ до воріт у світи світла й життя. Старий цар давно чекає приходу Юрія і вірить, що він звільнить кам'яне царство від полону темряви й вічного мовчання. Я сподіваюся, що ти усе ще не відклав мою книгу, все ще подорожуєш разом зі мною, а це значить, що ти взагалі багато читаєш, особливо про таємниці потойбічних життів і про незвідані секрети планети Землі. І ти багато чув про найнижчі світи, у які намагалися проникнути люди з незапам'ятних часів. Існує багато різних гіпотез про таємниці пірамід. Багато дослідників допускають, що під пірамідами існують тунелі, які ведуть у ці світи, позбавлені сонячного світла. Дехто вважає, що існує зв'язок між людською сучасною цивілізацією і цивілізаціями чорних підземних царств.
Висловлюється навіть припущення, що всі оті неопізнані об'єкти є не інопланетного, а внутріпланетного походження. Хто знає, мені подобається історія про таємниці Всесвіту, розказана казкою, вдумайся в неї. Не залишай поза увагою жодних деталей. Юрій вирушає на пошуки Чорної держави. Спочатку прохід між світами такий вузький, що по ньому можна рухатися тільки поповзом. І Юрій проповзає довгі тунелі в шкірі лева, а через зовсім вузенькі проходи пролазить мурахою, далі летить вороном. Те, що недоступне людині в її власному тілі, завжди відкрите для неї, як для володаря Всесвіту, того, хто має подобу і образ свого Творця. А він многоликий, і наш герой втілюється в різні тіла земних володарів. Казкові тунелі, межі між світами, грані велетенського енергетичного вулика, яким за сучасними та найдревнішими версіями є наша матінка Земля. Можливо, у такій ось алегоричній формі казка знову оповідає про таємниці ініціації, здобування магічної сили, входження в різні простори світобудови. Але нашого героя недаремно звати Юрієм. Вбивши змія, забравши в нього ключ, він звільняє Чорне царство від важкого рабства. Володар Чорної держави просить Юрія залишитися, одружитися з його дочкою та стати престолонаступником. Але герой поспішає до своєї цариці. Коли він підходить до тунелю, що веде до кам'яної держави, перед ним постає нова перешкода. У нього в руках тепер ключ від воріт у верхні світи. І мурашка, і мурашці його аж ніяк не втримати і не перенести. Але виявляється, поки відбувалася битва зі змієм, світ уже змінився, прохід між царствами став ширшим, і Юрій вже зміг йти в повний зріст. Чи не означає це, що тепер для людини відкриті значно ширші можливості входження в інші світи? Адже для цього народжуються великі богатирі, щоб розчищати шляхи пізнання і самовдосконалення для інших шукачів казкових таємниць. Можливо також, що межі казкових тунелів існують лише в людській свідомості. Здобувши чарівний ключ, Юрій сам їх розширив. Найцікавіший, на мою думку, в казці ось цей момент, коли всі троє героїв вкладають чарівний ключ у замок величезних воріт, які ведуть на білий світ. Кам'яна держава починає оживати, в повітрі задзвеніли голоси птахів, гучна музика людських голосів заповнила вулиці, люди забігали, заквапилися, продовжуючи перерване дві тисячі років тому заняття.
Вони, здається, навіть не помітили, що їхнє місто, поля, ріки, все навколо стрімко понеслося вгору, і в одну мить кам'яна держава опинилася під сяючим сонячним небом. Люди навіть не знали, що впродовж двох тисяч літ їхні тіла і свідомість спали, а під землею лежала мертва пустеля. Знаєш, коли я читаю в казках про подібні речі, про цей довготривалий сон свідомості, якого люди, прокинувшись, навіть не пам'ятають, мені чомусь здається, що цей сюжет про наше з тобою покоління, про сон свідомості, який неминуче має розвіятися, і наша земля знову заспіває щасливими голосами. Образ мертвої пустелі в казці дуже показовий, тому що первозданно світ не ділився на пустелі і квітучі оази життя. Оазою на білому піску колись на початку творення стала наша земля, а потім цей земний рай, створений працею перших людей, під опікою єдиного Творця, став помалу ділитися на квітучі краї і мертві пустелі. Пустелі завжди є плодами нерозумної і згубної діяльності людини. Пісок, що дрімає під товщами чорнозему, піднімався на поверхню, ховаючи в глибокі прірви земни, земних надр цілющий і життєдайний гумус, виплеканий тисячоліттями, щоби змусити людину зрозуміти, наскільки далеко вона зайшла в руйнуванні світу. Найбільша пустеля світу – Сахара. На схилах гір зберігає дивні розписи, які свідчать про те, що колись на цих піщаних просторах цвіло життя. Вавилон, що виник на руїнах квітучого шумерського царства в древньому Межиріччі, був на довгі століття похований під безживними пісками пустелі, що з'явилася на місці колись родючих медоносних земель. Про покарання багатьох поколінь за гріхи пращурів розповідає і давньоіндійський міф про небесну ріку Гангу, що скинула на землю свої води, аби змити гріхи нащадків володаря на ім'я Сахара. Ці збіги в каз-, в назвах тут зовсім не випадкові, бо слово «Сахара» таке співзвучне зі словом «сухо». У даному контексті герой української казки Юрій виступає аналогом небесного Ганги, і слово «Сахара» виразно уподібнюється ще й із праіндоєвропейським словом покарання – кара, карма. Ох, ці клубочки асоціацій, які підкидає казка, їм немає кінця краю. На хвилинку зупинімося і загляньмо в потаємну скриню казки крізь маленьку щілинку десь збоку. Мені здається, вона весь час намагається показати нам, Тільки загальне, так би мовити, відкрите для розуміння, але ж її таємниці, як велетенські діаманти із безліччю сяючих граней, і в кожній грані своє відображення таємниці. А що говорить символ сновидінь? Запитуєш ти і даєш мені ще одну підказку. Так, якось забули про них. Спробуємо поговорити про цю казкову історію з погляду тлумачення її символів у сновидіннях. А вони розкажуть нам зворушливу і розумну історію про любов чоловіка і жінки, про те, як вони знайшли одне одного, створили сім'ю. І от щось підштовхнуло молоду царицю піти погуляти по лісу, а в сні цей символ вказує на любовну романтичну пригоду, пошуки чогось нового в своїх взаєминах з людьми. Згадай, адже багатьох царівен силоміць виводять в ліс і там залишають, а деякі йдуть туди з власної волі, і обов'язково ця мандрівка завершується тим, що молодих красунь знаходять якийсь царевич. Або хтось викрадає. Недаремно ж у весільному обряді українців нареченого називають мисливцем, який вирушив на пошуки куниці чи олениці. Цікавий поворот, чи не так? Царицю заманив світ красивої квітки з поганим запахом, і ось вона вже в пастці. А що означає в символіці сновидінь проходження через глибокий тунель? Сон підказує, що для жінки це втрата через необережність або ж якась пропозиція від іншого чоловіка. Так, недобре підглядати в щілинку чужого життя. Зате цікаво. Тому що коли для жінки тунель в сні віщує якусь романтичну пропозицію, то для чоловіка він означає настання важких часів і випробувань. Ми теж бачили в казці, казці, наскільки важкі часи настали для Юрія. Йому довелося стати для своєї дружини і левом, і орлом, і маленькою комашкою. Йому довелося ввійти в чорне царство, де його теж спокушали, мовляв, навіщо тобі кудись повертатися? От тобі царство, от тобі інша царівна, і живи собі, та не побивайся за тим, що минуло. А він же син світла. Він хоче відродити кам'яне царство, царство черствості душ. Каміння у сні символізує великі труднощі, але той, кому вдасться підняти їх, звершить свою долю. І найважливіше, він знайшов відповідь на те, як її змінити, як очистити свою любов. Це і є чарівний ключ казки. Він простив своїй коханій її романтичну примху, а взамін подарував істинну любов. От цікаво, я бачу, що ти явно ожив та збадьорився від такого тлумачення казки. Адже все як по життю. Так, звичайно, казка ж розповідає про життя.
тільки про настільки різні його відображення, що кожного разу можна слухати одну і ту ж саму історію та щоразу дивуватися її новизні. У цьому є якась закономірність. Раптом зауважуєш ти, ти помітила, що всі ці паралельні світи в казках якимось чином наче відображають один одного, як у дзеркалах. Є гірські, піднебесні світи, і є підземні, одні сповнені світла, інші темряві, одні з них на сході, інші на заході. Виходить, що повинні бути ще холодні й гарячі світи. А вони ж насправді зустрічаються в казках. Ти знову випередив мене у своїх спостережливості. Ось казка про крижане царство. Вона більше схожа на притчу про людську волю. Ти хочеш знати, в чому різниця між казкою і притчею? Як ти, очевидно, помітив, казка творить словом світ і допомагає потім його розкрити, матеріалізувати, розгорнути зі своїх чарівних структур протоматерії, яєць, яблук, зерняток. В казці героями виступають не звичайні земні створіння, а символи, алегорії, що мають багато потаємних значень. А притча – це думка, можна сказати, афористична метафора про сенс життя, розгорнута в якій-небудь дуже конкретній ситуації або життєвій історії. От, наприклад, притча про те, як цар вирішив переконатися, чия воля вища, його чи Божа. Один жебрак весь час повторював, що найвищою в світі є царська милість, а інший, що всім вершить Божа милість. І цар, почувши дві різних думки жебраків, вирішив перевірити, хто ж із них правий. Він звелів запекти в буханець хліба злиток золота і подати як милостиню тому жебракові, що вихваляв його милість. Яким же був його подив, коли наступного дня він знову побачив жебрака на вулиці, а того, що вихваляв Божу милість, серед прохачів не було. «Чому ж ти знову просиш милостиню?» – запитав цар. «Хіба тоді тобі вчора не дали буханець хліба?» «Дали, ваше величносте, але він був погано випечений, важкий та твердий, і я продав його за копійку іншому жебракові». Як бачиш, в житті доволі часто трапляються подібні історії. Один помітить золото на дорозі, а другий пройде мимо, бо його погляд відверне миттєвий зблиск сонця серед листя, тому що маленька миттєвість – це і є її величність доля. Отака класична притча про людину та її долю. Крижане царство. Чи це вже? Так, ще крижане царство. У казці притчі, яку я хочу тобі розповісти, теж мова піде про долю, про те, як людина увірувала в неї і йшла по її стопах до останнього подиху. Він був наймолодшим сином в дуже бідній родині, тому вирішив навчитися в житті всьому, чому тільки можна навчитися, щоб ніколи ні від кого не залежати, стати господарем власного життя.
У пошуках долі зайшов в царство, де люди поневірялися в великих злиднях, тому що поруч було крижане царство. Його правитель порушував закони. Морозні вітри знищували посіви на полях, плоди на деревах. І вирішив той хлопець, що немає вищої мети, ніж допомогти цим людям. Він пішов по допомогу до сонця, але воно, зайняте своїми турботами, тільки сказало йому: «Мою допомогу треба заслужити». Хлопець пішов сам проти крижаного царя. Як водиться, дорогою доля підкинула йому помічників, яким і він став в пригоді. Це були маленькі чоловічки та великий ведмідь, що на своїх плечах виніс героя на крижану гору. І от коли хлопець вже майже закляк від холоду, втратив останні сили, вдячні звірі, яким він допоміг, добігли до сонця і стали просити про допомогу своєму рятівникові. І сонце поглянуло на хлопця, кинуло свої могутні промені в холодний край та розтопило лід. Так величезне бажання маленької людини змогло змінити світ. Звісно, тут є казкові мотиви, але на першому плані яскраво виражена думка про силу людини, її здатність розтопити крижане царство холоду теплом свого люблячого серця. Адже крижане царство як символ – це повна закритість від сонячного світла, це абсолютна нелюбов. А у сні що це означає? А в сні це великі життєві труднощі, важкі випробування, тут все збігається. Опіку сонця, життєдайного вогню, як бачиш, людина теж повинна заслужити. Людське серце має найперше розпалити в собі могутній жар любові, і тоді до нього простягнеться лавина сонячного проміння. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.